Вітаю вас, друзі! Сьогодні готуємо гречаники. Смачні котлети з гречки. Ціле поєднання смаку і користі. Швидко, ситно і по-домашньому. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Для рецепту підготували 500 г свинячого фаршу, 300 г відвареної гречки. Пропорції фаршу та гречки можете варіювати залежно від особистих вподобань. Фарш теж можете використовувати, який вам до смаку. Ще потрібно 2 яйця та 1 цибулина. Цибулю наріжемо дрібними кубиками, так вона буде більш соковитою. До гречаної крупи розбили 2 яйця. За допомогою занурювального блендера збиваємо масу до однорідної консистенції. Далі додаємо фарш та дрібно нарізану цибулю. Сушений часник, сушену петрушку по одній чайній ложці буде достатньо. Солимо та перчимо за своїм смаком. Все ретельно перемішуємо. Якщо ваша гречка буде підсолена, тоді солі можна не додавати. Але обов'язково страву потрібно пробувати. А якщо фарш здається суховатим, можете додати трохи майонезу або сметани. З отриманого фаршу формуємо котлети бажаної форми. Круглі, овальні або будь-які інші за вашим бажанням. Ось така сформована котлета, і її обвалюємо в борошні. І викладаємо їх по черзі на розігріту сковороду з олією. Будемо обсмажувати з обох боків приблизно по 2 хвилини. Довго обсмажувати не будемо, лиш доки фарш закріпиться і не розвалюватиметься. Перша порція гречаників готова, перекладемо в тарілку і в такій послідовності будемо обсмажувати наступні. Для соусу нам потрібно 300 мл томатного соку, 2 столові ложки майонезу, 1 цибулина, 2 зубчики часнику. Майонез зразу змішаємо з томатним соком і розмішаємо. Майонез додасть страві насиченого смаку. Можна його замінити на сметану, що також буде смачно. Цибулю нарізаємо дрібними пір'ями. Наливаємо олію на сковороду та розігріваємо. Висипаємо нарізану цибулю і обсмажуємо до легкого зарум'янення. Виливаємо томатний сік, часник, пропущений через прес, сіль та перець до смаку та 1 чайну ложку солодкої паприки. Ретельно перемішуємо і тушкуємо все разом 3-4 хвилини.
Усі обсмажені котлети поміщаємо знову в ту саму сковороду і заливаємо смачним соусом. Якщо соусу буде мало, можна долити воду, щоб ці гречаники були покриті. І доводимо до кипіння під закритою кришкою. Після закипання зменшуємо вогонь до мінімального і все разом протушкуємо 15-20 хвилин. Обов'язково готові гречаники посипаємо свіжою зеленню і подаємо гарячими. Дуже ніжні, дуже соковиті. Гречані котлети – це самодостатня страва. Але якщо бажаєте, можете доповнити їх овочевим салатом, квашеною капустою, маринованими овочами або класичним картопляним пюре. Головне, щоб вам було смачно. Спробуйте приготувати, і це дійсно смачно. А я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!